Пасажирський автобус маршрутом Бердичів – Житомир о 7 ранку вирушає в рейс. Але дістатися кінцевої зупинки не судилося. На півдорозі біля села Двірець назустріч йому боком несеться величезна фура. На слизькій дорозі уникнути зіткнення не вдається. У цей момент Юрій перебував на задньому сидінні автобуса і спав. Прокинувся від сильного удару.
Буквально півдороги ми проїхали, і я очнувся від того, що я вибив перило і оказався вже на ступеньках. Почались крики і почали відкривати двері.
У Юрія відкритий перелом ноги. Не чекаючи приїзду швидкої, товариші відвозять його до лікарні у Бердичів.
Якраз їхали, ну, друзі на другій машині їхали, то вони остановилися біля нас, підібрали, тому що було кровотечення сильне. То я добрався своїм ходом.
На момент аварії в автобусі 31 пасажир. Постраждалих витягують крізь двері та вікна, які доводиться вибивати. Багато хто у важкому стані. Каретами швидкої постраждалих доправляють до лікарень Житомира та Бердичева. Травмованих 19-ро.
Три чоловіки з черепно-мозговими травмами госпіталізовано в реанімаційне відділення, 5 чоловік з відкритими переломами і черепно-мозговими травмами госпіталізовано в травматологічне відділення, 9 чоловік, 10 чоловік після надання допомоги і обстеження відправлені на амбулаторне лікування в поліклініку.
Водій автобуса постраждав найбільше. Він хоч і дочекався приїзду медиків, однак ті виявилися безсилими. Чоловік помер у лікарні Житомира. Пасажир, що перебував поруч на передньому сидінні, у вкрай важкому стані. А от у водія вантажівки та його напарника травма психологічна. Кермувальник масштабом аварії шокований. Однак каже, вдіяти нічого не зміг, коли його ДАФ на слизькій дорозі понесло на зустрічну смугу.
По колее меня сложила, фуру сложила по колее. И вынесла вот так вот, как она есть, она пошла. Больше 30 тонн. Чем я ее остановлю? Сам лягу под нее.
Кермувальник – 34-річний житель Дніпропетровщини. Перевозив вантаж із Харкова. Тож до моменту аварії машина вже подолала понад 600 кілометрів важкої зимової дороги. У поліції припускають, у ДТП винен саме водій фури, бо не врахував погодних умов. Проте це ще мають довести слідчі.
Причиною ДТП, ну, порушення правил дорожнього руху водієм вантажного автомобіля. Попередньо.
Якщо вину водія фури доведуть, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Якщо ж кількість загиблих збільшиться, а цього медики не виключають, термін може збільшитися аж до 10 років тюрми.